Моточки. Не дивні. Прекрасні моточки, просто я обираю нині одного кольору. Да, це ще цей і цей такий. Це вже, можливо, завтра. Можливо, потім. Так, отже, у нас є, перепрошую за це шатання, однакові моточки і разом їх. Оцей наче трошки інший, да? Так, це трошки інший. <laughs> Втік. Потім. З усім потім. Отже, беремо. Тут є <clears throat> ось такий зубок, тут ми закріплюємо. І перше коло намотали вручну. Далі намотуємо ось таким чином. Оскільки нитка складена в кілька разів, ось ця то, що я наматую, вона нерівномірна. От. Тобто там можливі варіанти, коли буде, ну, такі, як кармани з ниток, трошечки буде одна провисати ниточка, інша буде натягнута. То таке нічого страшного, то таке буває. Ці всі нитки – це розпущені светри з секонду, <laughs> друзі. Це не щось особливе. От. Єдина була умова, що там має бути присутня хоч трошечки вовна. Для того, щоб вони були теплі, такі як слід. Звісно, що нині спека, от, і це не на зараз робиться, а про запас. Але ж розумієте, що в один момент багато шкарпеток не зв'яжеш і треба готуватися трошки заздалегідь. Тож і готуємося, чом би і ні. Ось можете бачити, клубочок гарненько так намотується, трошки збільшується висота і збільшується радіус діаметр. Радіус обмежений направлювачем ниток, висота обмежена нижньою платформою. Коли воно починає чіплятися за рычаг, який ми закручували, прикріплювали до столу. Йой, бачите, піймала мене ниточка. Саме через ту хвилю, через ту ниточку зайвою, про яку я казала. То таке буває, нічого страшного. Ось, оця вібрація від того, що нитка подається нерівномірно, вона розхитує наш направлювач. Для того, щоб він так не бігав, максимально висовуйте його вперед. Ну, наскільки це можливо, дуже багато зусиль не докладайте, щоб не пошкодити. Він досить міцний, але краще не випробувати його на міцність.
Ось. Тут ми бачимо, що у нас досить багато тут місця є. І ще можна сюди ж домотати ще один клубочок. Цей моток. Так і зробимо. Зв'язуємо таким чином, щоб було легко потім розв'язати. Вузлик має бути максимально пласким для того, щоб машинка його пропустила, але ж і легким для того, щоб його розв'язати потім. Розв'язати, заправити у в'язання, все як має бути. Метраж короткий через те, що тут нитка складена в багато шарів, але це і на краще, тому що не доведеться додавати ще якусь ниточку, щоб набрати товщину, щоб набрати щільність в'язання. Тож, все як має бути. Як я тут дивлюся, то можна буде і третій моточок сюди ж. Дуже сподіваюся, що з цих ниток вистачить на дві пари. Чому би і ні? Так.